Я давно вже хотіла показати темнолистий сорт бузини, однієї з тих рослин, які знайомі кожному із нас ще з дитинства. Коли ми чуємо слово бузина, в уяві виникають великі розлогі кущі з зеленим листям, білим суцвіттям, різким ароматом і духмяні напої з її квіток. Але сьогодні мова не про цю звичну бузину, а про її темнолистий сорт з ажурним листям, який став виразним трендом у декоративному рослинництві в останні роки. Цей сорт називається Black Lace, що в перекладі означає чорне мереживо, і форма його листя повністю відповідає цій назві. Листя глибоко розсічене, ажурне. Мені воно взагалі здається чимось середнім між листям кропу та японського клена. Колір дуже темний, темно-фіолетовий, майже чорний. Часто цей сорт рекомендують використовувати як альтернативу японському клену, але тут є кілька нюансів. По-перше, бузина значно вища, вона може сягати до 3 метрів, як і звичайна бузина. Її потрібно регулярно обрізати, щоб крона залишалася компактною, інакше вона стає занадто розлогою та неохайною. А по-друге, дуже важливо вибирати правильне місце для посадки. Ця рослина справді розкриває свою декоративність лише тоді, коли має вдале оточення, відповідний фон і сусідні рослини, з якими гармонійно поєднується.
Ось така історія про бузину.